І ось пройшло вже років 10. Я знову в інтернеті, я знову в соцмережах, пощу, в тому числі в Тіктоці. Що я отримую, як ви думаєте? Я знову отримую критику, а іноді взагалі відчайдушне бажання мене обісрати по приколу. Але це вже не така проста задача поранити мене словами, тому що я мало того, що доросла дівчинка, я ще й терапевтована дівчинка, тому я трошки розумію мотивацію людей і хочу вам сьогодні розказати про те, яке моє особисте ставлення до критики, чому я її не приймаю, якщо вона йде не від тих людей, кого я вважаю експертними та близькими, і як реагувати на неї здоровим чином. На фоні, як завжди, буде процес малювання одного з моїх малюнків. Вперше малюю коника, тому якщо вам цікаво дивитися процеси, дивіться, будь ласка. Якщо вам подобається слухати і робити щось своє, наприклад, малювати або писати, або робити домашку, або мити посуд, робити прибирання, будь ласка, залишайтесь і слухайте. Сподіваюсь, вам буде цікаво займатися власними справами під те, як я кажу щось про критику.